В зв'язку із загостренням ситуації в Криму Всеукраїнська асоціація ветеранів-підводників, деякі з представників асоціації працюють на Хмельницькій АЕС, не могла лишитись осторонь, вважає своїм громадянським і людським обов'язком допомогти морально і матеріально українським морякам. 7 березня поточного року з ініціативи міської благодійної організації «Екіпаж» і відділення Асоціації ветеранів-підводників в Хмельницькій області розпочато збір коштів для перерахунку екіпажам українських кораблів. Активно долучились до благородної справи і працівники Хмельницької атомної станції. По 7,5 тисяч гривень переказано на корвет «Тернопіль», корабель управління «Славутич» та підводний човен «Запоріжжя». Через відділення Всеукраїнської асоціації ветеранів-підводників в Одесі 10 тисяч гривень було переказано флагману українського флоту «Гетьман Сагайдачний». Командир корабля висловив подяку нетішинцям, однак від коштів відмовився, попросив перенаправити їх кораблям, які перебувають в Севастополі. Аргументація їм потрібніше. Вже 11 березня 8,5 тисяч гривень були переказані нетішинцями Запоріжжю. На 1,5 тисячі гривень для екіпажу «Гетьман Сагайдачний» передано 126 упаковок цигарок. Благодійна акція і збір коштів продовжується. 5 тисяч гривень переказано на авіабазу «Бельбек». Командир бази Юлій Мамчур висловив подяку працівникам ХАЕС. Українські моряки пообіцяли і надалі мужньо захищати інтереси України. Всеукраїнська асоціація ветеранів-підводників звернулася до всіх ветеранів флоту Російської Федерації із закликом утримуватися від войовничої риторики, оперувати лише достовірною інформацією про події в Криму.